А зима вже дає про себе знати. Приморозило геть усе. Вийшла, подивилась, думаю, треба ставати до роботи. Іпомея чорна вже висить на заборі, чорнобривці примерзли, і троянди теж вже починають примерзати, та навіть деякі хризантеми. Тому саме час прибрати подвір'я. Дуже гарно, коли літом іпомея покриває забор зеленою стіною, плюс цвіте дуже класно, але от восени це все знімати а, трішки тяжкувато. Ще з цього забору було плюс-мінус нормально, тому що там воно було просто на опорах, на шнурках, які ми відрізали. А от коли я знімала його з качелі та з штахет, то трішки довелося попомучитися, доки все повиколупувала, загалом просто зрізала вже ножницями, як доводилося. Хочете, щоб робота робилася швидко, поставте камеру, запишіть відео, а потім перемотайте його в ікс десять, <laughs> що, власне, зараз вам і показую. Тут здається, що все робиться так швидко, хоча насправді потратила на це все майже півдня. А ще в планах в нас посадити на зиму часничок і цибульку. Загалом все це по